І хто тут ловить рибу? <laughs> Це не людина, це не справжній рибак, а такий символічний. Слухайте, рибка скаче, клює, і ось там далі ловлять рибу, важать, ну і далі вже її готують різними способами. Можна в кукурудзяній муці запекти, можна з овочами, можна просто гриль. Тут такий азарт, люди ловлять рибку, вона ловиться, ой, скачуть, бігають, кричать ура, ура, ура. А тут рибацька кнайпа. Що то за рибацька кнайпа?
Ну, щоб ви зрозуміли, слово «кнайпа», воно прийшло з Німеччини і означало не що інше, як пивний бар. А потім воно приходить до нас в Галичину і набирає зовсім іншого значення. Тобто кнайпа – це місце, де галичани приходили, збиралися, спілкувалися між собою, щоб ви зрозуміли, що пиво до Другої світової війни – це було таке напій ніби для спілкування, що люди збиралися, е, значить, цілими сім'ями, друзі у цих кнайпах, пили гарне пиво, до речі, для жінок компанійський, так, напій рахувався.
Компанійський напій.
З жінками приходили з сім'ями, так, спілкувалися. Тобто кнайпа – це таке був не тільки пивбар, а це місце було зустрічі, це місце було спілкування.
Так, знаєте, як в казці, наліво підеш, направо підеш. Є такі вказівники. Ліворуч і ресторан, і чани, і паркінг, тюбінг. Ну, а справа майданчик дитячий, мінеральні джерела, водоспад і котеджі, де можна зупинитись. Слухайте, і дуже гарні яблуні, і повно-повно таких червоних-червоних яблук. Ну, от щось в тому є, знаєте, коли мало листя і багато яблук. Вони виглядають неймовірно. Слухайте, якщо ви приїхали і не знаєте, як тут зорієнтуватися, тут таке ціле містечко з кнайпами, ресторанами, ставками, паркінгами. От підходите до такої план-схеми і все собі читаєте, дивитесь, де знайти інструктора, а де сад, а де джерельна вода, залізиста, Нафтуся номер один, Нафтуся номер два, де альтанки, де приймають рибку, де її важать. Тобто все-все собі можна прочитати. О, а тут чи то фонтан, чи то катамаран, може, можна покататись.
Ні, ти знаєш, все набагато простіше. Тут стоїть катамаран, і він виконує роль аератора, тобто насичує киснем воду. Річ у тім, що тут тримають осетр, ну і форелька, ясне діло, тримають осетр, його можна спіймати, його вам приготують, ну, ясне діло, що ціна відповідна.
Ага, і ця риба потребує багато кисню.
Кисню, так.
Ну і традиційно у нас на Галичині обов'язково каплички з Матір'ю Божою як оберегом і дитячий майданчик. Також катаються й діточки, дуже гарно. Зараз осінь, але така тепла, така неймовірна, бабине літо. Ну і наша улюблена Нафтуся. Слухайте, вона нас Трускавця, мабуть, переслідує. Тут в нас залізиста вода і зустрічає нас вже не гномик, а ось такий оленик. Ну, красень, так ніби вийшов з лісу. Джерело номер три. Ми вже бачили, джерело номер п'ять. Ось така залізиста вода. Але тут дуже гарно, тому що є і криничка, і саме джерело ось так дуже гарно викладене камінням. Дерева дуже гарні. Ну, лікує все, як я кажу завжди, і краса в тому числі. Слухайте, такий міні-замок. Ну, але тут технічна вода. Слухайте, але виглядає дуже гарно. Ось таке струмочок джерела. Дивіться, тут місце прийому риби. Тут її беруть, чистять. Ви обговорюєте, яким способом її готують. Ну, а ось тут мангал, і тут її вам готують. Дивіться, який гарний вогонь. Киця також хоче зловити рибку. Слухайте, дивіться, як заглядає. Отже, все логічно. Ви зловили рибку, вам її приготували. І тут така утопає в зелені, дуже гарна альтаночка, дерев'яна. І столик для компанії. Взимку, бачите, навіть все це закривається. І ми... І що ми замовили? Дивіться, ми замовили бограч. Слухайте, купа м'яса і такий огнений, ну такий, як має бути. Грибну юшечку. Ну і так, також нам приготували рибку. Рибку з овочами, а м- третю рибку, таку саму велику форельку, яку ми зловили, ми взяли додому і самі зваримо уху. Смачного! Приїжджайте. А тут такий банкет з соснових, смерекових зрубів зроблена колиба. Слухайте, картини дуже гарні. Ну, звісно, Карпат. І ось така буржуйка, обігрівач. Ну, зараз це дуже-дуже актуально. Тут такий креденс, тобто буфет, де зберігали різний посуд.
Колиба дуже велика, затишна, простора, багато столиків. Офіціанти так дуже гарно одягнені в карпатських таких строях. Ну і такі ружі, слухайте, такі килими колись були модні, ткані, обігрівачі, солом'яні брилі, топірець, ну і рахівничка. А тут така барна стійка.